Доброго дня, дорогі підписники і гості нашого каналу. Вітаємо вас в новому сезоні 2024. Як ви вже здогадалися з назви ролика, сезон 2024 вважається відкритим.
В попередніх роликах я інформував, що маравілла має знаходитися в стані спокою, чи, як в народі говорять, в стані сну, приблизно 120 днів. Тобто до кінця квітня місяця вона мала б ще спати. Але ми сьогодні маємо 20 січня, вранці на градуснику було мінус 5 градусів. Проте земля не замерзла, оскільки була вкрита снігом. І довелося нам трішки раніше підняти нашу сплячу маравілу, бо маємо замовлення в Грузію. Температура там денна зараз плюс 18 градусів. Мені аж самому цікаво, як маравілла себе поведе при такому перепаді температури з різницею в 20 градусів. Здається, що ці викопані саджанці все-таки будуть вже будитися. Далі все стандартно. Щоправда, обрізати довелося побільше стебла на саджанцях, щоб була компактнішою посилка. Пересипаю їх тирсою не так для збереження вологи, як страхування від перемерзання коріння. А також додатково щільно обложив картоном і надійно запакував посилку, бо дорога на неї чекає далека. Так і відправилася наша маравілла на своє нове місце проживання. Зі слів нового власника, саджанці лише 3 лютого доїхали і того ж дня були вже висаджені. Щоправда, ростова брунька на всіх саджанцях встигла вирости в дорозі до 2-3 сантиметрів. Сьогодні у нас вже 20 лютого, температура плюс 7 градусів тепла. Копаємо саджанці, бо знову планується посилка за тим же маршрутом. Як бачите, брунька на саджанцях є, але вони сплячі. Впевнений, що в такому стані вони будуть ще до кінця березня, залежно від погоди. Рекомендував би цей час використати для посадки малини, поки брунька спляча, щоб менше стресувати саджанець. Тож, хто би хотів ще спробувати оригінальної маравіли, дзвоніть, пишіть, поділюся саджанцями. Цю посилку запаковуємо теж за тією ж схемою, що й попередню. Перед відправкою зважуємо і в подорож. Маю надію, що осінню нові господарі поділяться з нами результатом, як живеться маравілі в сонячній Грузії. А ще траплялись поодинокі випадки весною, після того, як люди отримували від нас посадковий матеріал маравіли, задавались питанням, чи випадково це не хворий саджанець, на якому облазить кора. Скажу так, займаюся маравілою вже протягом 12 років.
Це ні в якому разі не хвороба. Маравілла в такий спосіб омоложується на весну. А для тих, хто буде садити маравіллу, це є так званим орієнтиром, на яку глибину бажано садити саджанець. Але в будь-якому випадку саджанець не мав би бути посаджений глибше, як 15 сантиметрів.
Очікуємо на ваші лайки і коментарі. Бажаю всім миру і добра!
Хай світить сонце нам завжди, і розпускаються сади. Хай лине музика струнами дощу, всі квіти, що цвітуть, розкажуть, як мене кохаєш ти. І я кохаю я лише тебе одну.